Що таке не везе і як з ним боротись? Історія. Коротше, було тільки що на замовленні, там все почистили і звідти вже вирушили на наступне замовлення. А там, коли виходили, світла немає, нічого, куча речей, сушка одна, сушка друга, пилосос, екстрактор, насадки, ну і тому подібне. Ну і все, сіли в машину та й поїхали. Поїхали в другий кінець Києва. Приїжджаю на наступне замовлення, все, припаркувались, давай розгружатись з автомобіля, а немає основної сушки Санта-Еми. І я розумію, що ми коли грузили, вона просто залишилась біля машини. Я не поклав її в машину, я провтикав. О, холодний пот. Нічого, давай я швидко дзвонити людям, щоб люди вийшли, подивилися. Чоловік хазяйки вийшов, слава Богу. Просто я думаю, що спасло, що там просто виключено світло і немає світла, і просто, напевно, не побачили, що вона стояла. Вартість $500. Слава Богу. Ну, фух, видихнув. Ну ладно, <laughs> приступаємо далі до роботи, там приїхали чистити диван. Нанесли засоби, а треба вивести запахи сечі, там одні, другі засоби, тобто зволожили диван і виключається світло. І все. І тобто засоби є, які треба по-любому вимити, ополоснути диван, щоб вони не залишалися. А в ребят, ну, немає там ніякого додаткового живлення. І зараз сідаю в машину, їду додому, беру екофло і буду повертатися і будемо чистити далі. Ну, от, коротше, якесь таке закінчення вечора. Але вроді би плюс-мінус позитивно, слава Богу. Треба бути обачнішим.